Від імені Комітету у справах європейської інтеграції привітати <clears throat> учасників Української національної платформи форуму громадянського суспільства Східного партнерства з вашими сьогоднішніми зборами і дискусією, що буде відбуватися. Я розглядаю свою можливість брати участь у цьому пленарному засіданні як продовження діалогу, якого конче потребує не лише українські політики, але й українське суспільство. Складовою цього діалогу, на мою думку, є можливість почути і без зайвих формальностей спілкуватися з тими, хто приймає рішення, хто впливає на прийняття цих рішень, і що, як кілька колег вже зауважили, трапляється після того, як рішення прийнято, що важливо, але ще більш важливо, як воно реалізовується, як воно імплементується. Я хотів би підтримати ту ноту, яку вважаю раціональною і яка застерігає від зайвої ейфорії стосовно очікувань. Не лише тому, що ейфорія часто густо це стан людини перед летальним кінцем, а і тому, що е, е, раціональне, відповідальне ставлення до можливості, яка є, є вже багато в чому запорукою того, що ця можливість буде використана. Україна почала переговори про угоду про асоціацію, коли ще навіть назви не було цієї угоди, йшлося про нову посилену угоду, яка має замінити угоду про партнерство і співробітництво. В сьомому році. В восьмому ми е, почали в рамках цих переговорів після того, як Україна стала членом СОТ, переговори про поглиблену зону вільної торгівлі. Що сталося після того? Коли переговори вже перетнули екватор, почалася мінятися багато в чому ситуація всередині України і не завжди у тому напрямку, на яких, який би відповідав фундаментальним принципам і політики східного партнерства, і засадам самої угоди. Я маю на увазі верховенство права і права людини, фундаментальні свободи, ринкова економіка і сталий розвиток. Саме тому ми почули деякий час тому наступний діагноз. Україна, з якої ми починали переговори, і та Україна, яка є зараз, вони відрізняються. Я думаю, це було однією з причин, чому, власне, довелося в рамках Ради Є С приймати спеціальні висновки щодо України. Тому що очевидний процес полягав би в тому, що переговори ведуться, переговори закінчуються, підписується відповідна угода. Але зараз абсолютно всім зрозуміло, в Україні, за межами України, нашим партнерам, країнам, які є членами Євросоюзу, які критерії має виконати Україна для того, щоб угоду було підписано. Хочу зазначити, що те, що стосується парламенту, це левова частина, але не вся. Нагадаю, що двадцять другого лютого парламент прийняв заяву, яку було проголосовано конституційною більшістю, де зобов'язався виконати в межах своєї відповідальності те, що потрібно задля підписання угоди. Ми наблизилися до цього. І я сподіваюся, що наступні два пленарні тижні, вже цього тижня ми чотири закони маємо розглянути. Перший пленарний тиждень у жовтні буде вирішальним багато в чому, тому що, зокрема, закон про прокуратуру має розглядатися, я сподіваюся, в цей пленарний тиждень, і речі, які ще залишаються невирішеними щодо питань, пов'язаних з приведенням відповідності українського законодавства до рекомендацій ГРЕКО, антикорупційний пакет. Але є дещо, що лежить за межами парламенту. Йшлося, і посол Томбінський на це вже звернув увагу, про один з трьох ключових критеріїв – це питання політично мотивованого вибіркового правосуддя. В даному випадку парламент готовий сприяти, і, зокрема, з огляду на існуючу можливість а, законодавчих змін щодо декриміналізації політичних рішень і приведення у відповідності деяких статей Кримінального кодексу України до Конвенції ООН проти корупції, зокрема статті дев'ятнадцятої цієї коруп-, цієї конвенції. Це є можливість, яка а, також існує. Я дуже сподіваюся, і в комітеті, я думаю, коли Олександр сказав, що е, ніколи цей комітет не був таким сильним за складом, я хотів би нагадати лозунг промокомпанії, яку ми також підтримуємо, «Сильніше разом».
Лише коли окремі сильні фактори об'єднуються, можливо досягнути позитивного результату. Я сподіваюся, що за той час, який залишається до саміту, буде продемонстровано рішучі дії та дійсно відчутний прогрес по всіх критеріях. І саме тому ми підтримуємо, і я говорю ми, і як в рамках комітету, і як представник однієї з опозиційних партій, діяльність місії пана Кокса і пана Кваснєвського. І ми сподіваємося, що в рамках цієї місії вдасться продемонструвати і знайти розуміння і зробити рішучі кроки задля відчутного прогресу. Зараз я хотів би трошки заглянути вперед. Говорилося про план А, і що плана Б не існує. Це добре. Правда, може існувати ситуація, коли є два плани А, але які не співпадають один з іншим. Якщо все буде добре і угоду буде підписано, ми розуміємо, що далі має відбуватися етап ратифікації. Є дуже важливі речі в політичному календарю України, зокрема президентські вибори п'ятнадцятого року, які повністю попадають в цей календар ратифікації. Нагадаю, що угоду мають ратифікувати парламенти всіх двадцяти восьми країн, а також Європейський парламент, а також Верховна Рада. Я хотів би е, сказати про два ризики, про які заохотив би думати і колег в рамках е, Української національної платформи. Перший ризик – це е, ризик недостатнього, неадекватного механізму імплементації угоди. Всеволод е, про це сказав Ченцов. Тому що за рівнем глибини ця угода перевищує багато в чому, і в тому, що стосується економічної інтеграції, ті угоди, які Європейський Союз укладав з країнами Західних Балкан. Чи здатна державна машина, публічна служба, міністерства, відомства ефективно імплементувати цю угоду? Про це треба думати не завтра і навіть не сьогодні. Про це треба було думати ще вчора. Тому е, один з варіантів вирішення цього питання – повернутися до досвіду створення спеціального координаційного механізму, як організуючою ідеєю якого була б горизонтальна координація. Особливо в тому, що стосується, зокрема, економічних аспектів поглибленої зони вільної торгівлі.
В свій час такий досвід існував у восьмому-десятому році. Тут не треба думати і якось перетягувати на себе партійні кольори. Я думаю, створення такого механізму відповідає інтересам ефективної імплементації угоди. І я запропонував би в рамках Української національної платформи створити спеціальну робочу групу тематичну щодо інституційних аспектів імплементації угоди про асоціацію.